П'ятниця, 27 листопада, із підсумком подій дня Кременчуцькі новини. Вітаю усіх наших глядачів. Сьогодні у випуску. Міський голова Віталій Малецький провів першу апаратну нараду. У Кременчуці вшанували пам'ять жертв голодоморів, а віряни завтра розпочнуть різдвяний піст. Не перемикайте, буде цікаво. Сьогодні міський голова Віталій Малецький провів першу свою апаратну нараду із керівниками управлінь, відділів, комунальних підприємств та інших підрозділів органів місцевого самоврядування. Під час наради міський голова чітко окреслив, як нині має працювати міське господарство. Першу апаратну провели у незвичному форматі. По-перше, у великій залі міськвиконкому. По-друге, запрошені були керівники усіх без виключення управлінь, відділів, підрозділів, закладів бюджетної сфери та комунальних підприємств. Міський голова розпочав із представлення своєї команди. Кожен із присутніх на апаратній очільників управлінь і відомств, які безпосередньо працюють в системі життєзабезпечення міста, представились і окреслили свої функціональні обов'язки. Міський голова Віталій Малецький окреслив перед присутніми головні завдання, які він ставить перед працівниками, і зазначив, як має працювати міське господарство.
Суспільний запит на зміну відношення влади і громади досить високий. Він полягає в тому, що суспільство втомилося від чиновників, які закриваються від людей, від чиновників, які намагаються прикритися шаблонами, інструкціями, нормативними документами, пояснюючи, чому неможливо це зробити. Необхідно діяти так, щоб на робочому місці ми забезпечували інтереси територіальної громади всіми законними способами і докладали до цього якомога більших зусиль. Я дуже хочу, щоб всі ми з вами працювали спільно, працювали на наше місто, працювали на нашу країну.
Доповідаючи міському голові, керівники управлінь та служб заявили про готовність плідно працювати. А новий очільник міської поліції Вадим Могила навіть пообіцяв появу невдовзі нових патрульних на вулицях міста.
Коли кременчужани побачать нових патрульних на вулицях міста?
Я думаю, у лютому місяці вони вже вийдуть на працю.
Дякую.
Увагу присутніх очільників галузей звернув Віталій Малецький на дотримання бюджетної дисципліни і поставив вимогу вчасно виплачувати заробітну плату працівникам.
Якщо у вас є проблема з виплатою заробітної плати, то не треба про це мовчати і чекати манни небесної. Треба готувати документи на фінуправління, писати листи і бити в усі колокола, як говорять.
А вже по завершенню апаратної журналісти поцікавились, чи будуть кадрові зміни серед керівників вищеназваних структур. На що міський голова відповів – зміни будуть, але які саме говорити ще зарано.
Ми готуємо ці питання зараз, відпрацюємо і про всі кадрові рішення абсолютно прозоро будемо вам повідомляти і розказувати. Ви всі їх почуєте, всі їх побачите. Тут немає ніякої кулуарщини, немає ніякого, того, що говорять, підкилимної якоїсь роботи. Тобто всі люди зрозуміють ці рішення.
Сьогодні у Кременчуці поблизу пам'ятного знаку жертвам Голодомору 32-33 років відбувся мітинг-реквієм, присвячений роковинам Голодомору в Україні. Вшанувати пам'ять невинно загиблих українців прийшли міський голова Віталій Малецький, представники влади, учні загальноосвітніх шкіл міста, громадськість.
Більше 80 літь відділяє нас від однієї з найбільших трагедій в історії України, коли на родючій землі без війни чи стихійного лиха помирали люди. У ці дні по всій Україні проходять поминальні служби. На мітингу поблизу пам'ятного хреста панахиду по загиблим відслужив настоятель Свято-Миколаївського собору отець Володимир. Упродовж 1932-33 років в Україні загинули мільйони людей. На жаль, страшні обставини злочину проти людства та сувора свідома заборона ведення статистики смертності унеможливили встановлення точної кількості загиблих невинних людей і вичерпного поіменного списку жертв. Перші ж оцінки кількості загиблих з'явилися ще у 1933 році. Вже тоді звучали цифри 7, 8, 9 мільйонів жертв штучно утвореного голоду. За даними вчених, найбільше постраждали лісостепові райони України – Полтавщина, Черкащина, Кіровоградщина, Київщина. Смертність у цих регіонах перевищувала середній рівень у 8-10 разів. Демографічні втрати України у ті часи можна порівняти із кількістю населення великої європейської країни. Вкрай виснажене трирічною продрозкладкою українське село взимку 32-33 років опинилося за межею голоду. І голод не запитував віку, не розбирав статі. Люди вимирали цілими родинами, цілими селами.
План хлібозаготівель 32-33 років для всіх районів Полтавщини був завищений, складений за око, без врахування економічного стану господарства. Звичайно, що після його виконання люди залишилися без хліба. Саме за ці 17 місяців, це час Голодомору, за ці 500 днів пекла вмирало щохвилини 17 людей, щогодини тисяча, щодня 25 тисяч осіб.
Міський голова Кременчука Віталій Малецький, виступаючи перед громадою, зазначив, що Україна і сьогодні знаходиться на історичному зломі і переживає нелегкий період. Але необхідно зробити все, щоб подібні жахливі факти в історії нашої держави більше ніколи не повторилися.
Наша нація вистояла. В нашій історичній пам'яті залишились ті події. Вони не могли пройти незаміченими для генофонду нашої країни. Вони не могли пройти непоміченими для всього історичного розвитку. Але наша держава, наші люди показали, що вони сильні.
Після хвилини мовчання в пам'ять про невинно убієнних до пам'ятного знаку жертв Голодомору учасники мітингу поклали живі квіти та колоски жита і пшениці.
33-й, 32-й. Нужно помнить всегда и всегда быть добрыми и порядочными. Никогда не забывать за людей, которые погибли.
Просто душу переворачивает, значит, вспоминая такие дикие, значит, наши времена, которые, значит, тоталитарный режим устраивал народу Украины. Я, конечно, буду всегда чтить и вспоминать их.
А вже завтра, 28 листопада, кременчужан запрошують долучитися до всеукраїнської хвилини мовчання. У цей день на площі Незалежності о 16:00 відбудеться акція «Запали свічку». Сьогодні 50 років з дня заснування відзначила Кременчуцька загальноосвітня школа номер 17. З цієї нагоди у міському палаці культури відбулись урочисті збори. Далі в деталях. Вона була першою школою молодіжного. Рівно півстоліття тому 17-та гостинно відкрила двері для своїх учнів. Сьогодні у міському палаці культури немає вільних місць. Колишні та нинішні вчителі, учні та випускники прийшли привітати учнівський та педагогічний колектив з ювілеєм.
Как будто бы это было вчера. Я пришел в 17-ю школу в 2002 году и по сей день тружусь, читаю немецкий и английский. Вот так моя судьба.
Дорогую, родную, любимую 17-ю школу поздравляем с таким памятным, торжественным днем. Желаем процветания, благополучия, всего самого наилучшего и мира нам всем.
Хочется поздравить школу с ее юбилеем, всех учителей, первых учителей, которые у нас учили, которые были в первом коллективе этой школы.
Хочу пожелать ей процветания, еще чтобы, ну, еще столько же лет вот собраться, <laughs> еще на 100 лет.
Директор школи зазначає, навчальний заклад є носієм традицій, втім і реалізатором новацій в галузі освіти.
Сьогодні у цій гостинній залі зібралися всі ті, кому дорога наша 17-та школа. Вона вперше відкрилася в 1965 році. Першим директором школи був Микола Гаврилович Нелень, який своїм відданим трудом зібрав дуже працьовитий колектив. І тому всі досягнення, які сьогодні школа має, вони є набуттям з того минулого, якому вже 50-річчя.
Потім школу очолював Володимир Олександрович Логвін. І до сьогоднішнього дня школа працює за його авторською концепцією створення стартових умов для життєвого самовизначення учнів.
Робота цього освітнього закладу відзначена на найвищому рівні. Із вітальним словом та почесними відзнаками до ювілярів завітав міський голова Віталій Малецький.
17-та школа – це традиції, 17-та школа – це новації, це новий погляд, новий підхід до освіти. Зараз 17-та – це центр освітнього і дозвіллевого життя дітей на Молодіжному. Я хочу побажати вам, щоб ви продовжували традиції засновників школи, щоб ви продовжували ті традиції, які формуються прямо зараз, щоб ті випускники, які в цьому році, в наступному році, в майбутньому будуть отримувати атестати в 17-й школі, завжди поверталися до своїх вчителів. Шановні колеги, шановні ветерани, шановні вчителі, шановні діти, які зараз навчаються в школі, щиро вітаємо вас з ювілеєм. Щиро вітаємо вас з першим 50-річчям і бажаємо, щоб та наснага, яка є в вас, та історія, яка є в вашій школі, завжди робила вас в цьому житті першими.
Продовжилось свято виступами творчих колективів. Концерт, вітання, найщиріші поздоровлення – все це для учнівського та педагогічного колективу 17-ї школи. Кременчуцькі поліцейські затримали крадія велосипедів та чоловіка, що обкрадав автівки. Правоохоронці довели причетність кожного із затриманих до 10 епізодів крадіжок. У одного велосипедів, у іншого речей із машини.
Працівники Кременчуцького відділу поліції затримали 19-річного місцевого чоловіка, який викрадав відеореєстратори, магнітоли та інші предмети з автомобілів. Доведено причетність затриманого до 10 епізодів крадіжок. У затриманого вилучено підроблений паспорт громадянина України, за яким він реалізовував накрадене в місцевих ломбардах. За фактом розпочато кримінальне провадження за крадіжку та за підроблення документів. За скоєне затриманому загрожує позбавлення волі на строк до 3 років. Також на гарячому дільничні поліцейські затримали раніше судимого 29-річного чоловіка, який крав велосипеди в Автозаводському районі.
В ході відпрацювання міста Кременчука інспекторами поліції Кременчуцького відділу поліції було встановлено особу мешканця Кременчука, який крав ці велосипеди та збував гроші, отримані таким чином, тратив на спиртні напої. На даний час інспекторами поліції було вилучено 5 велосипедів, які в подальшому будуть повернуті власнику. Особа, яка скоїла дані крадіжки, знаходиться в слідчому відділу Кременчуцького відділу поліції. В подальшому буде розміщена в ізоляторі тимчасового тримання.
Вже доведена причетність затриманого до 10 фактів крадіжок. За фактом розпочато кримінальне провадження. За скоєне крадієві загрожує позбавлення волі на строк до 3 років.
З кожним днем у Святого Миколая стає все більше помічників. Здійснити мрії малечі із дитячого будинку воліють і активісти спільноти автомобілістів Drive Help Кремінь. Яким чином, побачите далі.
Відтепер активісти спільноти автомобілістів Drive Help Кремень не лише рятують водіїв на дорогах, а й ще збирають необхідні речі та продукти для малечі із дитячого будинку. Подарунки передадуть дітлахам в День Святого Миколая.
Возникла идея еще в конце лета, в конце августа мы собрались на встрече, были разговоры, что бы интересного сделать, какую акцию провести, может, какое-то мероприятие. Остановились на детском доме, вспомнили, праздник будет, День Святого Николая, почему бы как бы не посвятить это этому дню. И решили организовать такое вот мероприятие.
За словами активістів, вони вже дізналися, яких речей та продуктів потребує дитячий будинок.
В начале недели мы собрались, несколько человек, поехали в детский дом, узнали, встретились с главврачом, узнали, что им самое необходимое нужно. Это там продукты питания, памперсы, подгузники, вернее, мыло, ну и тому подобное. Узнали, выложили это пост в интернете. <clears throat> Ну, ждем помощи каких-то людей, кому не безразличны дети. И от себя будем помогать.
В День Святого Николая мы поедем в дом малютки, привезем им подарки. Как раз в это время у них будет утренник, передадим все необходимое.
Збір подарунків Кирило та Володимир організовують через спільноту ВКонтакті Drive Help Кремень. На сайті є вся необхідна інформація та номери телефонів, по яким можна зв'язатися з активістами.
Мы просим всех перед тем, как, если будет желание помочь, перед тем, как что-либо покупать, связаться с нами. Потому что может такое получиться, что большая масса людей купит одно и то же по продуктам, допустим, да. Одного будет в избытке, другого будет мало.
Хлопці переконані, кременчуцькі водії та усі бажаючі обов'язково відгукнуться та підтримають їхню ідею подарувати справжнє свято малечі в День Святого Миколая.
З 28 листопада починається Різдвяний піст і триватиме він до 6 січня включно. В цей час, згідно з традиціями православної церкви, християни обмежують себе у їжі, аби підготуватися до зустрічі великого свята Різдва Христового.
У суботу починається Різдвяний піст, який ще називають Пилипівським, бо він настає наступного дня після святкування пам'яті святого апостола Пилипа.
Це є останній піст в році, і він складається з 40 днів. Цей піст, він є особливий, тому що наша душа і тіло готуються до Різдвяних свят, до Різдва Господа нашого Ісуса Христа.
Як правило, до посту люди ставляться по-різному. Дехто з городян дотримується, а дехто вважає це зовсім не обов'язковим.
Не, не планирую, я никогда не постую. Чего-то у меня, наверное, не хватает силы воли.
Так стараюсь придерживаться чуть-чуть, а чтоб полностью нет.
Не соблюдаю.
А почему? Как относитесь вообще к этому?
Ну, отношусь, нет, в церковь мы ходим, ну, просто вот как бы у нас в семье никто не соблюдал.
Ну, конечно, хоть немножко, но будет обязательно.
Меньше жирного, да?
Картошечка печень, меньше, не, жирного вообще нельзя. Вот, яйца нельзя, молочного пока нельзя. Ну, в основном на рыбу будем нажимать.
Да, а так все.
С завтрашнего дня буду уже соблюдать пост. Каши, все продукты постные. Фрукты, овощи, из круп каши варим, супчики варим, картошку в мундирах.
Аби піст не перетворився на звичайну дієту, священнослужителі нагадують вірянам, що важливо у ці дні молитися та робити добрі вчинки.
Під час цього посту душа повинна підкорити своє тіло. Не тільки ми постимося тілом, бо людина складається як з тіла, так і з душі. Якщо ми будемо відмовлятися тільки від м'ясної їжі і молочного, то це буде дієта. А душа наша повинна живитися молитвою, покаянням і, звичайно, добрими справами.
Під час різдвяного посту не вживають м'яса, молока, сиру та яєць. У певні дні не можна їсти риби і масла, а також пити вино. Втім, якщо віруючий через вагомі причини не може відмовитись від цих продуктів, священнослужителі радять у такому випадку звернутися до духовних наставників.
Я би хотів би ще раз привітати вас з початком Різдвяного посту, побажати вам смирення, терпеливості, сили духовної для того, щоб ми могли достойно увійти в Різдвяні свята і достойно зустріти свято Різдво Господа нашого Ісуса Христа.
Хокеїсти хокейного клубу «Кременчук» відправилися у Дружківку на рандеву з донецьким «Донбасом». А дублери Луганської «Зорі» закінчили виступ в осінній частині футбольного чемпіонату. Спортивний огляд від Дмитра Демиденка.
Нагадаємо, що кременчуцька хокейна дружина нещодавно повернулася із Франції, де підопічні Дмитра Підгурського брали участь у півфінальній частині розіграшу континентального кубку. Повернулися наші хокеїсти, не здобувши жодної перемоги у трьох іграх, але без сумніву набувши необхідного досвіду міжнародних баталій. Однозначно, поєдинки з французьким Руан Драгонс, польським ГКС Тихи та білоруським Шахтарем із Солігорська стануть прекрасним уроком для наших земляків і, можливо, допоможуть більш ефективно і впевнено діяти вже на вітчизняній хокейній арені. Тим паче, що найближчий двобій кременчужанам доведеться зіграти на виїзді проти лідера першості Донецького Донбасу. Донеччани є одним із двох колективів, яким вдалося у цьогорічному чемпіонаті відібрати очки у команди Дмитра Підгурського. Донбас здобув дві перемоги у протистоянні з білоцерківським Білим Барсом і підопічні Анатолія Степанищева посіли першу сходинку у турнірній таблиці. Донецький колектив має 41 очко і випереджає наших земляків на 2 пункти. Кременчужани ж поки що треті, вони йдуть слідом за столичним Дженералс. Тож на вболівальників чекає цікавий і, маємо сподівання, видовищний матч.
Поєдинок проти дніпродзержинської «Сталі» став фінальним для луганської «Зорі» Ю-21 в осінній частині чемпіонату. Фахівці прогнозували, що господарі зроблять все можливе, аби здобути у цьому протистоянні три очки, адже зоряни у турнірній таблиці лише на один пункт відставали від суперників і посідали п'яте місце. В передостанньому турі обидві команди не зуміли перемогти. «Зоря» поступилася харківському «Металісту», а «Сталь» звела матч у нічию з львівськими «Карпатами». У цьому сезоні дніпродзержинські футболісти вдало проводять виїзні матчі, та ще й на луганчан вони налаштувалися серйозно. У поєдинку першого кола, який відбувся у Новоолександрівці 1 серпня, переможець не був виявлений. Двобій закінчився з рахунком 2-2. Гра розпочалася з атак господарів поля. Луганчани заволоділи ініціативою і упродовж перших 20 хвилин мали шанси щонайменше двічі відзначитися. Але моменти втрачали Білоусов та Квашук. І той же Квашук у середині першої половини матчу так і відзначився, вискочив сам на сам з голкіпером «Сталі» і точно пробив у дальній кут воріт гостей. Та дніпродзержинцям до перерви вдалося встановити статус-кво 1-1. Другий тайм зустрічі став повною протилежністю першого. Атакували та загрожували воротам суперників в основному гості. Підопічні ж Володимира Микитина захищалися. Фінальний свисток зафіксував нічийний результат 1-1.
Синоптики прогнозують на вихідні хмарну і прохолодну погоду, в неділю можливий дощ. Температура повітря вночі -1, вдень плюс 5 градусів. Це була остання інформація нашого випуску. Побачимось у понеділок о цій же порі. На все добре, Кременчуцькі новини бажають вам приємних вихідних.